Вітаю! У нас сьогодні хороші новини для кредиторів акціонерного товариства «Комінвестбанк». З шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Фонд гарантування вкладів фізичних осіб розпочав ліквідацію Комінвестбанку. Частину зобов'язань перед кредиторами цього банку було передано приймаючому Асвіобанку. Щодо осіб, зобов'язання яких не передано або передано частково, то розрахунки з ними розпочнуться після затвердження реєстру акцептованих вимог кредиторів. З огляду на воєнний стан в країні, реєстр акцептованих вимог кредиторів Комінвестбанку сформовано на підставі балансових даних у розмірі залишків коштів на рахунках клієнтів станом на шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і буде затверджено виконавчою дирекцією фонду до кінця лютого. Разом з тим, кредиторам Комінвестбанку для погашення їхніх вимог необхідно подати заяву або лист, де має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові заявника, найменування юридичної особи, ідентифікаційний код фізичної особи або код юридичної особи, а також реквізити банківського рахунку, відкритого в діючому банку. Подати заяву можна як у паперовому, так і в електронному вигляді протягом усього терміну здійснення ліквідаційної процедури банку, але не пізніше, ніж за сорок п'ять днів до планової дати складання ліквідаційного балансу Комінвестбанку. Про всі основні дати, включно і кінцеву дату приймання заяв від кредиторів, фонд повідомлятиме на св-, додатково на своєму сайті та у соціальних мережах. Адреси, на які необхідно направляти заяви, можна знайти на сайті фонду в розділі «Банки в управлінні». Нагадую, що задоволення вимог кредиторів здійснюється у визначеній законом черговості за рахунок коштів, одержаних від управління та продажу активів неплатоспроможного банку.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.